Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимось питання, в чому справжня причина, що вам заважає вийти заміж? Що заважає вийти заміж? Дивіться, ви зараз маєте стосунки. Якщо не маєте стосунки, цей розклад не для вас. Зараз така ситуація, от у мене з простору вирвалась ситуація про ту людину, яка має стосунки. Є чоловік, який з вами поруч, у вас кохання, відносини є. Ось, раніше заважало, що не було грошей і треба було працювати, і якось облаштовуватися, і кохання між вами було. Зараз маєте страхи, що може він не зробить вам цю пропозицію, розіб'є вам серце. На майбутнє також страхи, боїтесь, що ви будете самотня, що все закінчиться, що не буде цього одруження. В дійстві зараз є перешкоди. Перешкоди то, що війна. Перешкоди то, що ви вже вроді як і одружені, але немає цього офіційного одруження. І що ви вже здатні, ну, до такого доведення, що силоміць можете заставляти одружитися, але це робити не треба. Конфлікти з цього приводу. Ну, ви не виказуєте своє незадоволення відверто, але маєте, ну, конфлікт на цій почві, да, що ви дуже хочете, вам не пропонують. На майбутнє все буде добре. Вийшло саме правосуддя, це такий, коли роблять запис, да, по закону все буде, що ви одружитесь. І карта мир, і вийшов чоловік, рицарь булав, що так, що одруження буде, що ці страхи тільки у вас в голові. І зараз не треба чіпати цю ситуацію, це відбудеться само по собі, не переживайте, ви одружитесь, він зробить вам цю пропозицію. Так, чи треба йому казати про те, що вам не подобається та стан, як зараз, чи треба це казати, дайте пораду.
Це треба казати, але обережно, щоб це не з наїздом, не з примусом, а просто казати, що я була б щаслива, якби наші відносини були оформлені. І ви будете мати в цьому успіх. Це буде. Шість жезлів, все погане минеться, перемога, і це рух, зміни, зміни на краще. Так, як було, не буде, буде краще, буде змінитися, і так, як ви хочете по карті мир, це то, що задоволення, ну, вашого питання, що так, заміж ви вийдете. Зараз я буду прибирати те, що заважає. Насправді є перешкоди, конфліктні ситуації з цього приводу. І що ви хочете силоміць це зробити, щоб це вже, ну, швидше було. Але не треба це чіпати, це питання. Також карти тут дають пораду, що ви на цьому шляху, це буде, і що треба не допускати оцих негативних думок, які у вас вийшли, що ви думаєте геть негативно. Треба думати позитивне. То, що ви собі плануєте, то, що ви бачите на майбутнє, те й буде відбуватися. Тройка жезлів – це коли то, що собі придумав, маєш план, маєш якусь мрію, вона буде матеріалізовуватися, що вищі сили дивляться на вас, що ви хочете, про що ви думаєте, яким енергіям ви відповідаєте, те вам будуть давати. А оце 10 мечів, що це погано, тройка мечів також погано, це страхи. Так, це то, що було в минулому, то, що не давало, відкладали одруження, а тепер взагалі питання так не стає. Але на майбутнє так буде. Можна давати намеками, сказати, що якби я була б офіційно одружена, що це б ти б мене зробив найщасливішою жінкою. То так можна казати, але без примусу і без якихось претензій. Зараз ми перекриємо ваші страхи, негаразди. І все у вас буде добре. Так, шукаю то, що мені треба карти. Перекриваю, перекриваю. Більше позитивних думок. А, тепер вийшов вже у нас добре. Так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають вам одружитись, щоб вам зробили пропозицію, щоб ви були щасливі. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Прибираю всі страхи з ваших думок. По Верховному суду, да буде так і так буде. Перешкод більше нема на одруження. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.